Дівчатка співають, насолоджуються життям. Все в них добре, хоча і сидять закриті, нікуди вони не виходять звідси, але все, що їм потрібно, в них є. Корм, вода, зелень кидаю інколи. І вони зараз несуться непогано. Через день, вчора, а, да, сьогодні, напевно, нічого не буде, тому що вчора було два яйця. Позавчора також нічого не було, а перед цим за день було два яєчка. Ну, то й, тобто несуться через день. По два яйця приносять. І це радує. Умов утримання нема ніяких практично тут. Холодно. Світло так трішки включаю. О, потім до вечора, до часу шести виключаю. Все, як скажемо, в ручному режимі. Ну, але, але нічого. Ну, тому що для двох курочок які умови? Е- тепло не будеш їм підключати нічого. Обігрівати приміщення для двох курей. Потім е- освітлення також ставить щось тут, городить, якісь датчики теж не будеш. Ну, таке вже. Як є, так є. Коли вже буде велике поголів'я, о, там тоді вже зробимо все, все як потрібно. Ну, я тим часом трішки попрацюю. Ось в цьому приміщенні. Ще в одному, де будуть також свиноматки. Буду робити реконструкцію. Ну, але вже не сьогодні, звісно. Сьогодні такого нічого робити не будемо. Ні сьогодні, ні завтра. До речі, всіх, хто святкує сьогодні, зі святом. Щасливого Різдва і всім-всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я, добра, тепла, терпіння. Всього, всього, всього. Значить, що я ось зробив такі, таку підготовку до подорожі на Київщину. Один ящичок у мене був. І ще один прилампічив. В общем, щоб бути готовим. Тому що не знаю там, які. Коли я, поки я соберуся і доїду до Сергія Шелудька, то там уже поросята і не влізуть <laughs> в цей ящик. <laughs> В планах на майбутнє Оцей перестінок убирається, і тут будуть свиноматки. Але вже не буду трішки все розповідати і, так сказати, всі свої плани наперед розказувати. Потім, потім уже побачите, як що, як що я спланував і як що буде. А з цієї сторони перестінок, напевно, що весь убиратися не буде. Якась частина його і теж переділиться на половину той загон, і теж буде дві клітки для свиноматок. А тут жалко, звісно, мені убирати. Тут теж повноцінна клітка була під поросят, тому що лампа висить, все, і пол тут дерев'яний. Ну, пол то понятно, що дерев'яний ми убираємо. І нічого тут не буде. Тут буде просто проход, тому що мені потрібно якось буде свиноматок виганять, заганять. І тут якраз такий широченький проход, що хряк зможе тут розвернутися. Буде хороший якраз проход для того, щоб коли буду хряка сюди заганять, для того, щоб свиноматок виявляти в охоті. Годівниць від бувшого господара залишилося на будь-який смак. І то це ще не всі позносив. Є там, лежать в деяких приміщеннях і там, і там дивлюся ще які. А це так ті, що під руку попадалися. Позносив сюди в сухеньке приміщення. Нехай лежать. Так що для курочок, для цыплят, для каченят є з чого вибрати. <laughs> Ех, повноцінний ще один загончик. Але ж залишити немає його можливості.